Єрмак зустрівся із Зеленським після звільнення. Про що говорили? Відставку голови Офісу координували у секретному чаті. Хто переконав президента попрощатися із Єрмаком? Журналісти з'ясували деталі. Про них за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаймо. Андрій Єрмак до останнього не вірив, що Володимир Зеленський звільнить його із посади. Коли ж його попросили написати заяву, екс-керівник Офісу влаштував президентові півгодинну істерику з докорами і звинуваченнями. Про це йдеться у матеріалі «Української правди». Видання посилається на людину із оточення Єрмака. Далі цитую. Єрмак до останнього не вірив, що Зеленський його зніме. Ще й отак поставивши перед фактом. Кажуть, його найбільше вивело із себе саме це, що президент його покинув. Кінець цитати. Натомість РБК Україна стверджує, що криків між Єрмаком та Зеленським не було, але розмова дійсно була складною. Тим не менше, Єрмак наступного дня повернувся до Офісу. Для чого? Процитую матеріал. Коли рішення було ухвалено, Єрмак одразу написав заяву про відставку, швидко зібрав речі. На другий день знову зайшов на Банкову, але вже просто поговорити. Все-таки його із Зеленським пов'язує довгий шлях разом. Кінець цитати. Журналісти «Української правди» з'ясували, що Єрмака дуже розлютила антикорупційна операція «Мідас». Тому він за тиждень до звільнення нібито хотів добитися відставки голови СБУ Василя Малюка, бо той не став на його захист. Також у матеріалі йдеться, буцімто сам Зеленський знав про обшуки в керівника Офісу за тиждень до їх початку і мав можливість звільнити Єрмака одразу. Однак радився зі своїм оточенням. Всередині команди президента переконували відправити Єрмака у відставку. Далі цитую. Подібну позицію доносили технократ Михайло Федоров, спікер Ради Руслан Стефанчук, міністр оборони Денис Шмигаль та й навіть колись людина Єрмака Олег Татаров, якому Алі Баба, одне із кодових імен Єрмака, також нарізав задачі щодо антикорупціонерів. Зовні теж ішов шалений тиск. За даними журналістів, останні півроку із США йшли постійні сигнали. Андрій Єрмак не підходить на роль головного переговірника про мир, і його потрібно звільнити. «Українська правда» стверджує, що вище керівництво нашої держави навіть створило окремий чат. У ньому так звані революціонери координували дії, аби усунути Єрмака із посади. Один із учасників чату розповів журналістам, що наступного дня після звільнення керівника ОП найбільше лайків зібрало таке повідомлення. Цитую. «Ніщо так не тішить на суботніх фотографіях із кабінету президента, як пустий стілець праворуч від нього». Кінець цитати. Хай там як, а джерела видання у правоохоронних органах констатують – підозра Єрмаку – справа часу. Тим часом РБК Україна пише про можливі перестановки у Кабміні. Вони залежатимуть від того, чи піде хтось із уряду на роботу в Офіс президента. На вакантне місце Єрмака нібито претендують перший віце-прем'єр Михайло Федоров і міністр оборони Денис Шмигаль.
Натомість призначення Юлії Свириденко на цю посаду вважають малоймовірним. Окрім представників уряду, новим головою Офісу може стати начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Також серед кандидатів заступник керівника ОП Павло Паліса, зазначають журналісти. Вони стверджують про існування ще двох претендентів, менш очевидних, але їх імена не розкривають. Друзі, чи бачите ви достойну кандидатуру на зміну Андрієві Єрмаку? Хто має очолити Офіс президента? Залишайте власні версії в коментарях і підписуйтесь на канал. Єрмак був в Офісі президента після звільнення. Нардеп Железняк переконує, екс-голова ОП говорив із президентом Зеленським. Про що йшла мова? Тим часом у мережі вже обмірковують, хто стане на місце Єрмака. Усі думки щодо цього далі. Народний депутат Ярослав Железняк повідомив, що Андрій Єрмак уже після звільнення відвідав Офіс президента у суботу, 29 листопада. За словами народного обранця, колишній глава ОП багато часу провів на поверсі президента. Далі цитую допис Железняка. Що він там саме робив, мої джерела не знають, але точно він мав розмову із президентом один на один. Чи прийшов миритися після сварки, чи просто продовження вистави, тут об'єктивно не знаю. Железняк звертає увагу, що згодом Андрій Єрмак зробив заяву про те, що Зеленський був його другом до цієї роботи, і він вважатиме його таким після неї. За словами нардепа, у політичних колах обговорюються дві версії того, що наразі відбувається між президентом України та екс-главою ОП. Железняк заявляє, що ці варіанти звучать так. Далі цитую. Перший, що справді перед звільненням Єрмак у кабінеті Зеленського був у нестямі. The Economist так пише. Або скандал, докори, образи і навіть сльози. Дзеркало тижня. Ну і потім різні смс журналістам про те, що Алібаба йде на фронт. Друга, але і інша версія, яка говорить, що все це показуха, і насправді Єрмак і далі буде спілкуватися з Зеленським і навіть вже без посади приймати участь у державних рішеннях. Паралельно активно обговорюється, кого президент призначить на посаду керівника Офісу. 29 листопада нардеп Олексій Гончаренко написав: Сьогодні Зеленський провів співбесіди із кандидатами на голову Офісу президента – Буданов, Шмигаль, Федоров, пише депутат. Водночас нардеп Железняк теж озвучує свою думку щодо цього. На його переконання, серед потенційних кандидатів уже згадані Федоров та Шмигаль. Їхні шанси він оцінює умовно по 40%, натомість Павла Паліси у 20%. Тим часом нардепка Єлизавета Богуцька поділилася у Фейсбук своїм сном, який, за її словами, побачила за тиждень до Міндічгейту. Його вона описує так.
Чую розмову двох чоловіків і бачу Зеленського і Єрмака. Володимир Олександрович гучно каже про те, що його дістав весь цей бруд, склоки, образи. Добре, якщо вони хочуть, щоб я пішов у відставку, піду. Хочуть іншого, хай обирають. І йде геть, залишаючи одного Андрія Борисовича. Я починаю кричати, що цього не можна робити ні за що. Звертаюся до Єрмака і кричу йому: зроби хоч щось, йому не можна йти. Україну розірвуть на шмаття. Зупини його, написала депутатка. Тим часом нардеп Ярослав Железняк коментує тези, що лунають у мережі щодо можливої мобілізації Андрія Єрмака. За його словами, заяви про те, що через перехід в армію колишнього голови ОП справа автоматично перейде до ДБР, це маячня. Він пояснює. Злочини він вчиняв у статусі невійськовослужбовця, та й поріг там великий, тож не поширюйте конспірологію. Водночас журналістка Юлія Кирієнко уточнила. Якщо розслідування почали проти нього саме як держслужбовця, то якраз НАБУ і САП мають його довести до ВАКС. Інакше буде величезний скандал про порушення процесуального кодексу. Паралельно видання The Telegraph повідомило, мовляв, США рекомендували президенту Зеленському звільнити Єрмака після зустрічі у Білому домі. Як пише медіа, американську сторону дратувало кілька моментів, зокрема, слабке володіння англійською мовою з боку Єрмака. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Діліться цим у коментарях. Також підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому випуску.